Привіт, чемпіони! Це Camping Ukraine, і сьогодні у нас на огляді нелегке, насправді, і не дешеве крісло. Отже, ми бачимо ніякого чохла, таку петелькою. Погодьтесь, як це все кидаєте в машину, ви будете зустрічати ось такі речі. Але, мабуть, це плата за прихильність бренду. Фіксується ось таким фіксатором. Розкладаємо. Розклали. Далі в нас тут є така кнопочка. Все, відпочиваємо. Плюс цього крісла є його зручність. Майже рівна спина. Піднахиляємось. Вже значно зручний режим. Режим повного чилу. Відпочиваєш собі і просиш, щоб хтось тобі подав напій. Увага! Місце для горнятка. Працює! Але, якщо чесно, вона не надто надійна. Не знаю, чи залізе півлітрова пляшка. Далі що тут є класне? Місце для телефону чи для ваших дрібничок з цієї сторони, також і з іншої. Дуже зручні ручки зробили. Як це ж класно! Вау! Але класно. Маємо сіточку. Бачите? І оця сіточка, вона спускається нам аж до попереку. А саме головне, воно широке, воно більш широке, ніж всі інші кемпінгові крісла. З недоліків, що я можу сказати, я відзначу ціну, це 6,5 тисяч гривень. Ще є невеличкий косяк, я б сказав, ось цей підстаканник. Діаметр тут дуже маленький. Ну, плюс за ідею, мінус за виконання цієї ідеї. Немає ніякого чохла. Ви платите 6,5 тисяч гривень за крісло, яке кидаєте кудись в машину, в багажник, воно там треться, воно коцається. Це нема цьому виправдань. Отак, нема виправдань. З плюсів воно максимально комфортне, особливо оцей режим чилу. Максимально комфортне. Якщо ви готові заплатити 6,5 тисяч гривень, це крісло ваше. Адже комфорт тут дійсно цього вартує. Це Camping Ukraine, огляд туристичного спорядження. Чекаємо вас в нашому таборі і підписуйтесь на наш канал. І ми вас чекаємо.